Дівчатка, всім привіт! Сьогодні спіймала себе на думці, що радію абсолютно кожному візеруночку з цього журнала. І сьогодні не є виняток. Сьогодні захотілося мені цей візеруночок зв'язати, я на нього поглядала, поглядала, але сьогодні, так, так би мовити, дійшли руки. Дівчатка, це ажурний візеруночок для літніх речей, але чомусь е, мені захотілося взяти ниточку потепліше. Я взяла пух норки, і мені захотілося пуловер зв'язати такою ниточкою і таким візерунком. Це в мене залишки пряжі, не хватить на пуловер, але даю вам як ідейку. Дуже-дуже класний візеруночок. Майстер-клас буде через декілька хвилин. Це зворотня сторонка, сторона, сторона. Тому заходьте на мій канал, буду рада вас бачити. Підписуйтеся і ставте вподобайки. Всім гарного настрою, мирного неба над головою.